Добрий день, малята! Погляньте, хто прийшов? Хто до нас вітається? Киця, а ти чому така сумна? Несла киця у торбині олівці зелені й сині. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дірку не зашила, олівці всі загубила. Дітки, допоможемо киці зібрати олівці та розкласти їх по коробочках. У мене є коробочки синього кольору та зеленого кольору. Якого кольору цей олівець? Так, синього. І ми покладемо його до синьої коробочки. А ось цей олівець якого кольору? Зеленого кольору. В яку коробочку ми покладемо зелений олівець? Правильно, до зеленої коробочки. Тепер спробуйте самі. Молодці, у вас гарно виходить. Ви були дуже уважні і впоралися з завданням. Молодці! Малята, хто до нас приходив у гості? Правильно, киця. А що вона з собою принесла? Так, олівці. Якого кольору олівці? Вірно, синього кольору та зеленого кольору. Ви були дуже уважні, молодці. До побачення!